Ми з вами знаходимося в місті Рівному, на житловому комплексі Країна мрій. Тут загальна кількість будиночків складає 60 штук. Перша лінія будівництва розпочалася в 2021 році. Тут використовувався комплекс матеріалів фірми ФЕРОЗІТ. Замовник взяв повністю всю систему утеплення. Вона йому підійшла як і по якості, так і по ціновій політиці. Насамперед, давайте зупинимося на клеях. Клей для приклейки Шпатен Фікс еластичний, має гарну адгезію, легкий в роботі. Для перетяжки фасаду він вибрав клей Шпатен Універсал, котрий дуже легкий в роботі, має волокно, гарно виглядає для перетерки. Потім були вибрані матеріали, такі як ФЕРОЗІТ 201, мінеральна штукатурка типу шуба в білому кольорі. Після цього замовник вирішив, щоб будинки виглядали найкраще і більш цікавіше, вибрав німецьку фарбу Херінг, фарба Егазіл. Фарба має в базі білий колір, але ми вибрали більш такі насичені кольори, котрі могли відобразити стиль цього містечка. Фарба вже почала фарбувати будинки ще в 2021 році. Закінчення будівництва відбулося в 2024 році.